Уявіть світ, де у рослин є відбитки пальців, які вчені зняли з понад 1300 видів, щоб розкрити корисні властивості цих рослин. І де у кожної рослини є свідоцтво про народження, яке підтверджує його чистоту, безпечність та ефективність. Уявіть команду науковців, які обирають тільки найкращі ферми з усього світу, де настільки добре розуміють рослини, що точно знають, коли рівень фітонутрієнтів у них стане оптимальним. Уявіть компанію, де беруть всю користь від кожної рослини, а інженери здійснюють понад 500 тисяч перевірок якості щорічно, і де проводять понад 30 тисяч тестів упаковок на рік, щоб зберегти для вас чистоту, безпечність та ефективність наших продуктів. Уявіть життя, наповнене силою і користю фітонутрієнтів з кожної рослини. Ми у Nutrilite впевнені, щоб знати про продукт все, потрібно піти набагато далі звичайної етикетки. Це не вигаданий світ, це реальність. Так ми створюємо продукти Nutrilite. Прозорість Nutrilite – це ретельний контроль і можливість відстежити всі етапи виробництва від самої насінини.